Привіт, на прикладі цього промо хочу показати, як брати участь в подібних акціях на біржі O K X, тому що попередня промка, в якій я брав участь, дала заробити сто п'ятдесят два долара. Хоча спочатку, коли е, я тільки писав пост про неї, там виходило приблизно по курсу шістдесят доларів, але по факту, коли виплатили винагороду, курс виріс на цей момент і ми заробили по сто п'ятдесят доларів, що, звісно, класно. В цьому промо тут винагорода зараз по курсу виходить п'ятнадцять доларів, але все одно непогано, так як умови тут простенькі. Ну і також непогано буде знати взагалі, як виконуються умови в подібних акціях. Насамперед, звісно, потрібно мати аккаунт на біржі O K X. Якщо ви не зареєстровані, то я залишаю своє реферальне посилання з маленьким бонусом, який дає вам знижку на торгові комісії. Також вам потрібно буде пройти верифікацію, щоб брати участь в подібних акціях. Після того, як ви зареєструвались, тепер переходимо на цю сторінку, посилання на неї також лишаю. На цій сторінці вам потрібно буде приєднатися до акції, тут буде кнопка, у мене вона зараз не активна, тому що я вже виконав умови. Далі вам потрібно буде внести чистий депозит від ста ю ес ді ті. Чистий депозит – це різниця між тим, скільки ви завели на біржу і скільки ви вивели. Якщо ви, наприклад, завели сто ю ес ді ті і виконали там умови і відразу вивели цих сто ю ес ді ті, то у вас буде чистий депозит дорівнювати нулю. Тому в цьому промо нам потрібно завести сто ю ес ді ті і протримати їх до кінця акції, до шістнадцятого січня. Я також ці умови завжди прописую в телеграм-каналі, тому якщо ви, наприклад, завели сто ю ес ді ті, то не виводьте їх до шістнадцятого січня або дивіться по умовам конкретної акції, в якій ви будете брати участь. Також не обов'язково це має бути ю ес ді ті, це може бути якийсь інший стейблкоін або, наприклад, там інша криптовалюта, там ефір. Головне, щоб протягом дії цієї акції вартість цієї криптовалюти не опускалась нижче ста ю ес ді ті. Тому натискайте тут кнопку «Поповнити» і заводите сюди від ста ю ес ді ті або в еквіваленті іншої криптовалюти. Після чого нам потрібно буде виконати третю і останню умову, а саме наторгувати сто доларів в парі з BIO. Для цього також натискаємо тут на кнопку «Торгувати», потрапляємо у розділ спотової торгівлі і нам потрібно буде наторгувати від ста доларів торгового обсягу. З мінімальними затратами це можна, наприклад, робити по лімітному ордеру, тобто виставляти самому ціну. Наприклад, прописуємо п'ятдесят п'ять ю ес ді ті, тобто на п'ятдесят п'ять доларів ми купимо токени BIO і потім так само на цю ж суму їх і продамо. Бачимо, що ціни коливаються, тому, звісно, на курсі можна втратити або ж заробити. Прописуємо тут ціну, виставляю, наприклад, п'ятдесят п'ять доларів, натискаю «Купити» і очікую, коли мій ордер виконається. Бачимо, мій ордер виконаний, тепер натискаю «Продати». Можна залишити цю саму ціну або ж виставити, наприклад, трішки більшу, це без різниці. Якщо хочете зробити це пошвидше, то виставляйте там мінімальну різницю. І натискаю тепер «Продати». Бачимо, що ордер відразу виконаний, тому що там ціна трішки відскочила. Тепер, якщо подивитись сторінку ордерів, то можемо побачити, що ми купили на п'ятдесят п'ять доларів і продали на п'ятдесят п'ять доларів. Таким чином ми зробили приблизно сто десять доларів торгового обсягу. Я вчора, коли виконував умови, я на сто три долара купив і на сто три долара продав. Я майже завжди так роблю, щоб точно пам'ятати, що я виконав повністю умови. Але з мінімальними затратами можна зробити і таким чином, там, наприклад, поторгувавши на п'ятдесят п'ять доларів, купивши і продавши. Тому що торговий обсяг – це скільки ви купили, плюс скільки ви продали.
Таким чином, умову з торговим обсягом ми також виконали, і тепер залишається просто почекати і потримати цей депозит до кінця акції, який ми зробили. Нам потрібно по умовам акції потримати його до шістнадцятого січня, тому що шістнадцятого січня закінчується акція. І по винагородам. Тепер, якщо подивитись, винагорода буде у розмірі двадцять BIO. двадцять BIO на даний момент, якщо подивитись по курсу, приблизно п'ятнадцять доларів. Звертаю увагу, що винагороди виплачуються протягом тридцяти робочих днів з моменту завершення акції, тобто після шістнадцятого січня потрібно буде ще зачекати там приблизно тридцять днів, коли нам виплатять ці двадцять BIO. Звісно, якщо ви потрапили в перших сто тисяч користувачів, які виконали усі кроки. І тоді можна буде продати ці двадцять BIO. Можливо, на той момент курс виросте і ми отримаємо не п'ятнадцять доларів, а більше, або навпаки зменшиться, і тоді можна отримати, звісно, менше. Так як умови тут простенькі, тобто зробити депозит, наторгувати сто доларів торгового обсягу і просто почекати, потримати цей депозит, то я беру участь в подібних акціях, також завжди стараюся про них писати в телеграм-каналі, тому також підписуйтесь, посилання буде в описі. Також там я і в постах прописую, до якого числа, які умови, і якщо щось не зрозуміло, то задавайте запитання в коментарях, якщо буду знати, то обов'язково дам відповідь. Якщо я щось наплутав або забув додати, то обов'язково доповніть мене в коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.